На Полтавщині побільшало хворих на ГРВІ. Скільки людей занедужали?
Не спускалася температура, вже кашель розпочався, насморк.
Комунальники пересипають ґрунтом Макухівське сміттєзвалище, що біля Полтави. Навіщо?
2-3 дні десь було взагалі дуже тяжко, навіть в домівках стояв такий запах.
Стартувала реєстрація на сертифікацію для вчителів. Для чого та хто може зареєструватися?
Сертифікація – це своєрідний іспит, це підведення підсумків.
Їжа та автівки. Волонтери з Хорола допомагають бійцям.
У всіх одна сльозами на очах. Мета до перемоги. Щоб швидше закінчилося, щоб була перемога.
На Донеччині загинули Олександр Дрига, Сергій Брижак та Анатолій Найдьонов. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Сержант Олександр Дрига поліг 20 січня. Це сталося під час виконання бойового завдання у місті Соледар. Військовому було 47 років. А 24 січня згинув Сергій Брижак. Це сталося під час танкового обстрілу біля міста Вугледар. Воїн мав звання молодший сержант. Обидва бійці проживали у Полтаві. А 25 січня поблизу селища Красна Гора поліг молодший сержант Анатолій Найдьонов. Сталося це під час артилерійського обстрілу. 42-річний військовий народився у селі Верхня Ланна Ланівської громади, повідомив староста села Костянтин Приходько. Прощання із Анатолієм Найдьоновим відбудеться 31 січня у його рідному селі, а з іншими двома бійцями того ж дня у Полтаві.
На прийомі у сімейного лікаря полтавка Анастасія Походня. Жінка звернулася зі скаргами на високу температуру та кашель.
Розпочалося це все в п'ятницю ввечері. Симптомів як таких не було, висока температура. Вже потім на другий день після швидкої, як викликали, не спускалася температура, вже кашель розпочався, насморк. Вже дочекалася лікаря, щоб мене послухали, бо, чесно, не легше.
В основному ми назначаємо рясне тепле пиття, це обов'язково, такі загальні вітамін С, вітамін Д, і потім кожному індивідуально.
Сімейна лікарка Анастасія Пишна нині приймає пацієнтів в ізоляторі. У день до неї приходить зо півсотні людей.
Приходять в основному з ГРВІ з ознаками кашель сухий надсадний, висока температура від 1 до 3 днів, від 38 до 40 майже. В основному такі йдуть скарги в пацієнтів.
Нежить, закладеність носа.
Минулого тижня до амбулаторії сімейної медицини номер 2 у Полтаві звернулися 1500 людей. Майже 20% із них з ознаками ГРВІ, розповіла завідувачка Ірина Ткаченко.
Ми почали фіксувати збільшення таких звернень ГРВІ та грипу, а це останні, мабуть, 2 тижні. Ми фіксуємо зараз мікст-інфекцію, тобто ми фіксуємо і випадки коронавірусної хвороби, тобто і сезонні вірусні, а також віруси грипу А. Більшість пацієнтів лікується амбулаторно, але фіксується ускладнення, це на першому місці пневмонії, тобто запалення легень, поствірусні.
Загалом на Полтавщині за останній тиждень на ГРВІ захворіло на 80% більше людей, ніж у попередній період, каже епідеміолог.
Всього у нас захворіло за тиждень 7427 осіб. Це вже ситуація, яка викликає певне занепокоєння і певне навантаження на систему охорони здоров'я в зв'язку з значною зверненістю за медичною допомогою. Крім того, за даними лабораторних досліджень, в нас в області циркулює грип. 44% в нас складають діти в цій захворюваності. Ну, це ситуація для гострих респіраторних інфекцій, це звичайно.
За словами Андрія Байбарзи, такий приріст захворюваності сезонний, зниження очікують навесні. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На Макухівському сміттєзвалищі, що біля Полтави, останні 2 місяці рятувальники гасять тління.
Саме тління проходить на глибині близько 8 метрів. В одному місці відбувається саме тління, то дим може вийти в іншому місці метрів за 30, тобто він таки по каналам виходить. Дуже ускладнений під'їзд, тобто велика дистанція необхідно прокладання рукавів, щоб працювати рятувальникам.
Перед Новим роком взагалі вітер був в нашу сторону, ми тут один одного не бачили. 2-3 дні десь було взагалі дуже тяжко, навіть в домівках стояв такий запах. Якби це був просто запах, який був нешкідливий, це, мабуть, би була найменша шкода, яку б можна було якось перетерпіти. Але ж сам страх того, що в цьому диму є.
Щоб ліквідувати тління, 30 січня частину сміттєзвалища почали пересипати ґрунтом. До цього працівники КТП 1628 формували під'їзд до звалища.
Ми так запланували, що по той схил, про який йде мова зараз, ну, десь там необхідно мінімум 15 тисяч кубічних метрів так званої інертної речовини. Депутатами і нашими спеціалістами управління ЖКХ було прийнято рішення звернутися до комісії ТБНС. Комісія ТБНС Прийняли рішення з резервного фонду надати нам 4,5 мільйона. На сьогоднішній день на ранок мені зателефонували, що на рахунках наших зараз 2 мільйони гривень.
За словами Артема Іванюка, пересипати частину звалища мають до кінця цього тижня.
Я кожен день їжджу сюди, це маршрутка, критий ринок, Макуховка. І кожен день тут задимність, запах страшний, і туман, і дим.
Нині тління гасять п'ятеро рятувальників.
Якщо взяти за минулий 2022 рік було 68 пожеж, якщо саме взяти січень місяць, то в минулому році за січень було 11 пожеж, ну і зараз ми бачимо 10 пожеж. Ну, станом сьогодні 30 числа також вже в 9 годині наші рятувальники почали там працювати, тобто вже можна сказати, що також 11 пожежа.
Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Полтавський апеляційний суд залишив без змін рішення Київського райсуду обласного центру щодо обрання запобіжного заходу голові Полтавської громади Олександру Мамаю, якого підозрюють у розголошенні інформації про розміщення підрозділів ЗСУ. Під час закритого засідання 30 січня прокурор просив взяти міського голову під варту, та суддя Валентин Томилко не задовольнив це рішення, повідомив адвокат Олександра Мамая В'ячеслав Делія. Відтак голові громади не призначили запобіжний захід. У цей же день мали оскаржувати рішення Київського райсуду Полтави про відсторонення від посади Мамая, однак засідання перенесли через відсутність електроенергії в установі на 3 лютого. Нагадаю, 20 січня у Київському райсуді Полтави відхилили клопотання прокурора щодо обрання запобіжного заходу для Олександра Мамая. А за кілька днів у цьому ж суді вирішили не відстороняти його від посади. Торік, 15 грудня, під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це наприкінці грудня правоохоронці вручили йому підозру. Олександр Мамай назвав її необґрунтованою, а інформацію відкритою. Санкція статті, за якою підозрюють голову громади, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
З чого може складатися жива огорожа? З віток. Так, з гілок.
У третьому класі Вацівської філії Терешківського ліцею урок читання. На ньому, за правилами нової української школи, Оксана Мурзаєва з дітьми, зокрема, малює та повторює вивчене з інших предметів.
У нас 10 учнів у класі. Вони грайливі, вони розумні. Ну, але вони діти свого часу, вони справжні нушовці.
Для вчителів початкових класів, які впроваджують НУШ, 30 січня розпочали реєстрацію на сертифікацію. Фахове оцінювання – це добровільно та не обов'язково, говорить Наталія Барболіна.
Брати участь може людина, яка працює на відповідній педагогічній посаді, що вона має стаж не менше 2 років. І там іще передбачається, що людина має високий рівень педагогічної майстерності, запроваджує методи компетентнісної освіти і нові освітні технології.
Сертифікація – це справа дуже хороша. Це спонукає вчителя до самоосвіти, до праці над собою. Ми намагаємося крокувати цими всіма кроками, щоб ніде не відстати. Але змінюється дещо термінологія, змінюється найважче вчителям із таким стажем, як у мене, все-таки теоретична частина. Ми практики, ми працюємо, ми бачимо, чого дитині не вистачає, ми намагаємося на практиці це все додати.
Реєструватимуть охочих на сертифікацію у два етапи. Основний триває з 30 січня до 5 лютого у межах граничної кількості учасників у кожному регіоні. Для Полтавщини це 52 людини. Додатковий із 6 до 13 лютого у межах загальної кількості учасників Україні. Це 1500 людей.
Якщо до 5 лютого ми вибираємо цю квоту, а в якомусь іншому регіоні залишаються вільні місця, то тоді якраз в період з 6 по 13 лютого може бути реєстрація, так звана додаткова, яка буде здійснюватись в межах загальної граничної кількості по Україні. Результатом успішного її проходження вона може зараховуватись як атестація вчителів.
За словами Наталії Барболіної, сертифікацію, тобто оцінювання фахових знань та професійності педагогів, влаштовують у три етапи. Перший – тестування, другий передбачає самооцінювання майстерності, а третій – це експертне вивчення практичного досвіду роботи. До останніх двох етапів учасників допускають після успішного складання першого. Питання стосуються, зокрема, навчальних дисциплін, управління освітнім процесом, взаємодії з учнями тощо. Цього року тестування розпочнуть 11 березня.
Сертифікація – це своєрідний іспит. Це підведення підсумків того, що вчитель знає, вміє і може дати дітям. Тому, звичайно, коли людина йде на будь-який іспит, це досвід і великий досвід. А тим більше, якщо сертифікація проходить разом з іншими вчителями, це крім свого власного досвіду, ти ще набираєшся досвіду від інших людей.
Як розповіла Суспільному відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань на Полтавщині Наталія Барболіна, торік зі 101 педагога у регіоні успішно завершили всі етапи випробування 61. Уперше на Полтавщині сертифікацію влаштували 2019-го. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Ми з вами заходимо до нашого шкільного музею. Ми займаємося збором того, що нагадує про Україну, про українські традиції, про наших випускників.
У музеї Хорольської гімназії, що на Полтавщині, зберігають військову амуніцію, використану зброю та особисті речі полеглих українських воїнів. Усе це принесли рідні бійців та привіз директор закладу під час поїздок на передову.
Хорольська гімназія, починаючи з 26 лютого 2022 року, стала волонтерським центром для громади міста і громади Хорольщини. Протягом цього часу ми Багато надали волонтерської допомоги військовослужбовцям, а вони нам завжди дякували такими сувенірами для того, щоб ми могли показати дітям, що таке війна і чим знищують українців загарбники.
Під час поїздок на Харківщину, Луганщину, Сумщину і Донеччину відвозять, зокрема, пиріжки та вареники, які готують на шкільній кухні.
Виготовили понад 30 тисяч вареників, більше 20 тисяч пиріжків, біляшів понад 2 тисячі, понад 3 тисячі пампушки з часником, плов з курки, капуста тушена. Ми використали понад більше, ніж 2 тони муки. У всіх одна сльозами на очах. Мета до перемоги. Щоб швидше закінчилося, щоб була перемога.
Продукти для приготування привозять місцеві жителі та підприємці.
Зараз ми будемо пекти пиріжки з яблуками. Нарізаю яблука, додаватиму корицю та цукор для наших славних воїнів. Хоча б так, щоб наблизити нашу перемогу.
Крім їжі, передають ще й автомобілі. За майже рік повномасштабного вторгнення бійцям відправили 28 автівок. Гроші на це збирають за кордоном та під час благодійних заходів у Хоролі.
Нам вдалося зібрати кошти і передати військовослужбовцям 28 транспортних засобів. Це і мікроавтобуси Volkswagen T4, і джипи. Автомобіль ми передали для прикордонників. Наші земляки, наприклад, із Сполучених Штатів Америки передали кошти на 4 автомобілі. Із Канади у нас один автомобіль придбаний за кошти наших хорольчан.
Допомагати військовим планують до перемоги. Тетяна Івах, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий мокрий сніг. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 7 до 2 градусів нижче нуля, а вдень від мінус 3 до плюс 2. В обласному центрі вночі 6-4 градуси морозу, а денна температура від мінус 1 до плюс 1 градуса.